Вітаю всіх творчих та любителів акварелі! Сьогодні писатиму, як завжди, свій улюблений пейзаж. Ну, тобто не як завжди писатиму пейзаж, а мій улюблений. Люблю пейзажі, особливо от такі на березі річки, там, де є верби, там, де є човни. Це моє рідне. Тож я намітила лінію горизонту, ну, це там, де річка закінчується і починається очерет. У мене тут так. Намічаю човен, намічаю верби. Ну і, в принципі, все. Дуже багато не вимальовую, ну, трошечки човен потрібно підправити, бо щось він в мене не з першого разу вийшов. А лишнє все стерти, також стираю всі такі товсті лінії, не люблю, щоб вони проявлялися вже в акварелі, тому підтираю. Беру жовту, беру зелену трав'яну і по мокрому змочила добре папір, і по мокрому отак розтікається крона дерева. Мені так це подобається. І знову ж таки, я не боюся, що змішаються зелена і синя, і так само дозволяю фарбі розтектись. А який секрет, що вони не змішалися? Я постаралася трошечки не доводити фарбу до крони, щоб вони не змішалися. Ну, це так треба, знаєте, вже, мабуть, якась практика, щоб це відчувати. Ну, потренуйтеся, от знайти, от де ж той край, до якого можна доводити фарбу. Також пробіглася по річці, пробігаюся по траві. Все дуже швидко і, знаєте, папір дуже швидко сох. Я спішила, малювала, а він ніби так само спішив, висихав. Може, це тому, що так стало тепло, надто тепло, навіть не можу пояснити. Я сама здивувалася, чому так. І написала я, там така земля, знаєте, берег такий. І цим самим світлим кольором залила повністю човен. Човен залила повністю, там буде так ніби бліки, але ж вони не білі, вони будуть от таким світлим кольором. Так, далі у мене очерета, далі там зелень якась на тому дальньому На дальньому плані, на іншому березі, тому я все там таким темним кольором. І я взяла зелений кварц. Це гранулююча фарба, але так як у мене там мало води, то він не проявив всі свої можливості. Ну, нічого, я якось до грануляції відношусь спокійно. Не проявилось, то й не проявилось. Де сама більша біда, яка може бути. Далі річка. В затіненій її частині вона така зелена, така, знаєте, я не можу сказати, що мутна, вона здається такою густою. Тому постаралася я це передати. Також я передаю більш синіву неба, яке відображається у воді. Хотіла прошкрябати травинки, але папір був надто вологий і в мене це не вдалося. Потрібно, знаєте, завжди розуміти, коли вловить той момент, щоб можна шкрябати, щоб папір був не вологий, а волога була сама фарба. От тоді буде ідеально. У мене зараз так не вийшло. Далі пишу дерева, пишу їх стовбури, один більш в тіні, інші світліші. І знаєте, от зараз, я можу сказати, я одним кольором залила, ну, два стовбура, два різних кольори, але потрібно пам'ятати, що вони згинаються, і десь стовбур буде світліший, десь буде темніший, десь він буде, ну, це, як падає на нього світло, треба улавлювати. Я його там десь залишала білі бліки, тому що падало сонце, мені дуже хотілося передати оцю залитий сонцем берег, щоб прямо, знаєте, так аж відчувалося, аж пашіло. Отже, не знаю, чи в мене це вдасться, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. І взагалі можете мені підкидати теми, які хочете, щоб я малювала, щоб я показала вам, прокоментувала, як я це малюю.
Так, крона, зелена крона. Ага, я ж не сказала, тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і переходьте до мене в інстаграм, щоб більше спілкуватися про акварель. Пишу крону, прописую, щоб крона здавалися більш такими натуральними, треба пам'ятати, де там тінь, да, передачу цю глибину. Ну, так важко щось мені пояснити, важко знаходяться слова, але я надіюсь, ви зрозуміли. От зараз, бачите, там зверху затемнила, і от крона, яка здається вище, вона й здається ближче до нас. От так, мабуть, сказала правильно, а може й ні. Далі, далі, далі у мене знову ж таки стовбури. От саме отут я зараз додаю тінь, додаю їм якоїсь рельєфності, тому що ж пам'ятаємо, да, що деревина, її оця кора, вона така ребриста, може давати нам щось цікаві свої якісь такі. Ага, отут я хотіла, щоб фарба кудись потекла. Ну, нікуди вона не потекла, тому що була надто сухою. Якщо хочеться поекспериментувати з текучості фарби, то повинна бути, ну, майже калюжа на папері. У мене хоч і вологе все було, але не калюжа. А от човен мені сподобалось, як я його намалювала, супер швидко, одним кольором практично, але з різною насиченістю. Я просто розмивала. Там, де мені хотілося зробити світло, просто розмивала. А біля нього намалювала такий стовпчик, припинач у нас на них казали, до них припинали човни, прив'язували. А як у вас це називається? Чи у вас взагалі не було човнів, чи немає човнів? Дуже цікаво. А ось отут, бачите, трошечки фарба потекла, і тут вона з грануляцією, але, ну, не знаю, чомусь не зловила я оцієї краси грануляції, чомусь я ще не вловила оцього їхнього шарму. А треба взяти для себе якийсь челендж і, знаєте, малювати тільки фарбами з грануляції, щоб зрозуміти їх, щоб от їхню цю ну, цю переливчатість навчитись передавати, кайфувати від них, от, знаєте, отримувати те задоволення, тому що так, я впевнена, люди так старалися, робили їх оці ефекти, а я чомусь не можу оцінити. Тому беру на замітку і більше малюватиму фарбами з грануляцією. Так, прописую берег. Знову ж таки, знову не зовсім я задоволена тим, що в мене травинки, десь мені хотілося їх зробити більш чіткими, але надто було все мокре. Формат маленький, не встигав висихати. І от так воно якось розпливчатий берег вийшов. Ну нічого, загалом роботою задоволена. Так, прописую десь там якесь дерево в углу, воно таке затінене, мені захотілося, щоб, знаєте, був оцього ефект підглядання, ніби ми підглядаємо, що ж там відбувається. Не так прямо от стали і роздивляємося, а дивимося за дерева. Так, знову ж десь там прошкрябала трошечки. Так, використовую для цього ніж, точніше, от там така желізна кінцівочка у нього, і от тим металом я прошкрябую. Можна будь-чим прошкрябувати, хоч і нігтем, хоч і древком із пензля. Що у вас є, тим і прошкрябуйте. Треба просто спробувати. Так, легкі тонкі гілки, деталі якісь, і, ну, в принципі, робота завершена. А ще домалюю десь там якісь травинки, десь якусь тінь, тінь від припинача, я мало не забула зробити. Ну, а так то і все. Тож я запрошую вас до себе в Інстаграм, у мене зараз там проходить акварельний курс. І всього вам найкращого. До зустрічі в наступному відео. І обов'язково напишіть, що ви хочете, щоб я малювала. Мені дуже хочеться вам бути корисною і цікавою. Тож, всього самого-самого!